Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в магазині Аврора. Приїхали ось такі новинки, набори рушничків, дві штуки, розмір сімдесят на метр сорок і тридцять п'ять на сімдесят п'ять сантиметрів за сто дев'яносто дев'ять. Як вам показати? Є різні кольори. І такий світло-зелений, блакитний, лимонний і фіолетовий. Подушка за сто сорок дев'ять гривень. Розмір її шістдесят на сорок сантиметрів. А є ще ось такі, вони ніби перешиті, бачите? Це така запайка. Розмір теж шістдесят на сорок сантиметрів і ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Така новинка появилася, ємність для сипучих із дозатором і з мірною шкалою. Ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. Ось кришка, вона, бачите, йде така як з лієчко ніби. І є ось тут мірна шкала. Не дуже видно. Повірте на слово. Так, об'єм та розмір. Чого не видно? Так, два літри та чотириста мілілітрів об'єм. Дуже зручна річ, це така сушарка для мийки, пластикова, розсувна. Дуже зручно мити якісь фрукти, ягоди та будь-що. Вона розсувається. По дев'яносто дев'ять гривень пляшки для води. Кольори на вибір. Пляшки для води із трубочкою. Є різних кольорів. Ціна сімдесят сім гривень. Тримач для серветок металевий за сорок дев'ять гривень. Масляниця пластикова, розмір дев'ятнадцять на шість і на дванадцять з половиною сантиметрів за шістдесят дев'ять. Є ще з такою бамбуковою підставкою по сорок дев'ять гривень. Пластиковий варіант за п'ятдесят п'ять. Салатник круглий об'ємом чотири з половиною літри за п'ятдесят п'ять гривень. Ємність харчова із кришкою, об'єм два з половиною літри за п'ятдесят дев'ять. Ємність для сушки зелені з центрифугою за двісті сорок дев'ять гривень. Кольори є в асортименті. По сімдесят сім гривень набір прищіпок для білизни пластикові дванадцять штук. Такі вони інстаграмні. Є ще із темно-сірими вставками. А ще є ось така новинка – підставка органайзер для зберігання взуття за двадцять дев'ять гривень. Можна компактно поскладати. Бачите, є декілька варіантів кольорів. Зелений, рожевий, біленький та сірий.
Підставка для взуття. Ціна двісті двадцять дев'ять гривень на п'ять полиць. Висота сімдесят дев'ять з половиною, ширина сорок два сантиметри і глибина дев'ятнадцять. Миска пластикова кругла об'ємом шість літрів з такими квіточками за сорок дев'ять. Ось такі новинки, відро складне із такою решіткою для проціджування. Вони мають різні кольори, є також біленький. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Тазик пластиковий, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Не знаю, мабуть, тут десять літрів, дванадцять. Та досить такий великий тазик. Є такого формату менші. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень і об'єм шість літрів. Такі зараз з акційною ціною по п'ятдесят дев'ять. Два варіанти кольорів. Полиця металева у ванну кімнату кутова за сто дев'яносто дев'ять. Кріпиться на ось такі липучки до стіни. Такий варіант. Ціна сто сімдесят дев'ять. Це є металева полиця, але вона вже рівна. Такі корзинки підвісні, вони кріпляться на присоски, пластик прозорий. Ціна зараз акційна тридцять дев'ять гривень. По двадцять дві гривні мильниця пластикова. Чи можна називати такі речі колекційними, якщо можна зібрати колекцію? Йоршик для унітазу сто шістдесят дев'ять гривень з такої серії. Такі йоршики, ажурні підставочки сто двадцять дев'ять. Кошик для білизни, ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Дуже великий цей кошик, об'єм аж двадцять п'ять літрів. Кошик із кришкою об'ємом вісімнадцять літрів, ажурний за сто дев'яносто дев'ять. Набір губок чорних для кухні п'ять штук за двадцять дев'ять гривень. Такий варіант, цей набір із двох губок дев'ятнадцять гривень. Так, такі губки теж чорні по двадцять чотири гривні, в наборі шість штук. І ціна дешевша, і кількість більша. Трошки бюджетних товарів вам покажу. п'ятнадцять штук пакетики для сміття, тридцять п'ять літрів об'ємом, вісім гривень. Тут є тридцять штук на двадцять літрів, п'ятнадцять гривень. Губки для миття посуду одинадцять штук за двадцять чотири і набір із п'яти штук за дев'ять гривень.
Серветки для прибирання п'ятдесят п'ять гривень. Вони є розміром двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів і тридцять відривів. Такий варіант, покажу в порівнянні їх. Хоча тут однакова кількість з цими тридцять штук, двадцять п'ять на двадцять п'ять, а ціна п'ятдесят дев'ять. Штори для ванної кімнати сто дев'яносто дев'ять, розмір метр вісімдесят на метр вісімдесят. Тут малюночки одразу продубльовані на етикетці. Такі досить, я б сказала, класичні. По тридцять чотири гривні мотузка для білизни, довжина десять метрів. дев'ятнадцять гривень щітка господарська із ручкою. По дев'ятнадцять щітка для чищення кухні з дозатором та кнопочкою. Такі щітки із ручкою по дев'ятнадцять гривень, теж є в різних кольорах, є з чого вибирати. Така щітка праска по двадцять чотири, такі по дев'ятнадцять, так, менших розмірів, теж дев'ятнадцять гривень. Ось щось цікавеньке приїхало. чотирнадцять гривень гачок настінний, металевий, подвійний. Тут є ось ця клейка стрічка. До речі, вони досить гарно тримаються. Ну, у мене принаймні таке враження, бо я мала інші товари з такими клейкими. Гарно вони витримують. Самі ці гачки, вони металеві, а це захисна плівка така синя. Тримач для пляшки велосипедний, пластиковий, в білому або у червоному кольорі. Ціна двадцять чотири гривні. Жилет безпеки з сигнальною стрічкою, ціна сорок дев'ять. Акційна ціна на суперклей, це акрилан, п'ятнадцять гривень, п'ять мілілітрів. І такий варіант. А ще є для ремонту коліс велосипеда набір, ціна сорок дві гривні. Підсвічувач для коліс по двадцять чотири гривні набір із двох штук. Суперклей гель за дванадцять гривень. п'ятнадцять гривень вішак пластиковий, одна штука. Темно-сірий або світло-сірий колір в асортименті. сто дев'яносто дев'ять гривень шорти чоловічі із малюнком. Кольори малюнки такі літні пляжні.
Навіть є з фламінго. Форми для заморожування льоду тридцять дев'ять гривень. Є такі і сердечка, і квіточки, і кружечки. В них низ прорезинений, буде зручно виймати кубики льоду. По шістдесят дев'ять гривень ось такі форми для льоду соти. сто дев'ятнадцять гривень форма для льоду на вісім кубиків, досить великих. По двадцять чотири гривні форма для льоду пластикова. Є ще такі, як кулі, чотири штуки дев'яносто дев'ять, меншого діаметру вісім за сто сорок дев'ять. Кубики для заморожування багаторазові п'ятдесят дев'ять гривень і такі за п'ятдесят п'ять гривень. Тут двадцять штук, а тут вісімнадцять. Відрізняються кількістю штук в упаковці. Так, ще є ось такі пакетики для льоду з клапаном. Виходить двісті сорок пакетиків, тридцять дев'ять гривень. Ось такі вони. Тут вже добирався. Давайте закриємо. Декор, пелюстки. Як бачите, кольори є різні. Ціна дев'ятнадцять гривень. Наповнювачі для подарунка. Ціна сорок чотири гривні. Теж кольори є в асортименті. Скейтборд за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Є різні кольори. Ось такі колеса. Набір для гри із піском. Тут багато всього є. І ціна триста сорок дев'ять. Самокат за п'ятсот дев'яносто дев'ять. Водяні пістолети, бластери за сто дев'яносто дев'ять. Сачок дитячий за тридцять дев'ять гривень. По двісті дев'яносто дев'ять гривень. Набір фігурок. Тут їх є, я так розумію, декілька. Кумедні кошенята. Лялечки Лол за двісті дев'яносто дев'ять гривень. За сто двадцять дев'ять гривень іграшка сюрприз дитяча. Тут знімаєте плівку, поливаєте і іграшка вистрибує звітом. Такі вітрячки кольорові із телескопічною ручкою за шістдесят чотири. Ще є ось така новинка, іграшка антистрес за шістдесят дев'ять гривень. Знаєте, як були із слаймом всередині, а тут просто перлинки, кульки. Теж шістдесят дев'ять, ось такий варіант. Тут дрібніші ось ці камінчики.
Нагадую вам, що ще в Аврорі є дуже багато всього для купання, плавання для діток, і жилетки, і круги різного діаметру. Також є нарукавники шістдесят дев'ять. Такий круг, ціна двісті сорок дев'ять. Для менших діток я б вам рекомендувала брати такі круги, які мають між ножками, так би мовити, як трусики. Знаєте, така вставочка, щоб дитина не просковзувала вниз. З власного досвіду вам поділюсь. Така дошка для плавання, ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Різноманітні зубні щіточки. тридцять дев'ять гривень зубна щітка із контейнером. По двадцять чотири гривні щітка зубна дитяча. Такі тваринки-присоски. А ще є ось такі, ціна сорок чотири гривні. Спрей-міст для тіла парфумований від Ловіт. Об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів, ціна сто дев'яносто дев'ять. З акційною ціною є води туалетні від Ловіт сто мілілітрів сто шістдесят дев'ять.
Працюй влітку в Аврорі. Інформацію про вакансії.
А ще ось такі новинки є. Декор для нігтів, для манікюру п'ятдесят дев'ять гривень. Вони ще й різної форми. Так, метелики, бачите? Цікаво. Так, і ще, мабуть, різних, та, різних кольорів. Оп-оп-оп. Така краса. шість штук за п'ятдесят дев'ять. І ось такі. Так, тут теж є різних кольорів. Цікавий контейнер, бачите, кожна з'єднана, але має свої ось ці дверки, так би мовити. Ціна такого набору дев'ятнадцять гривень. Ну, ви подивіться, яка краса. Тут і нотки, і сердечка. Тут взагалі є з намистинками, такими, бачите, як е, сваровські. Ось такі. І сердечка. Ні, це не сердечка, це як пелюсточки більше схоже. Такий компактний набір косметики в дорогу, п'ятдесят п'ять гривень. Тут є і шампунь, і крем для обличчя, рук. Всього п'ять штук. А ще ось така новинка. Кюретка для педикюру двохстороння.
Лопатка манікюрна металева двохстороння за двадцять дев'ять. А це є набір фіксаторів на клейкій основі для накладних нігтів. Ціна двадцять дев'ять гривень. Тут досить багато тих пластин в упаковці і сама упаковка із зіп-застібкою. Які класні дитячі новинки, такі браслетики з різними цікавими підвісками. Ціна двадцять чотири гривні. Радіоприймач за триста сорок дев'ять гривень. Знаєте, що мені цікаво, чи він працює від батарейок, чи ні. М? Ой. Така новинка, підставка для планшету чи телефону. Тут, бачите, цікаво зроблено, вони мають кут. Ось. Ціна вісімдесят вісім гривень.